Ось так, гуляючи осіннім лісом, коли листя шелестить під ногами і вітер нам співає тужливу пісню, я зрозумів одну дуже важливу річ. Гриби в житті людини – це не головне. Трактор на полі, грушка у лісі, листя пожовкло, осінь. Все життя я мріяв піти в Карпати збирати гриби. Дуже багато відео з такими великими білими грибами. А якось так мені не повезло, що отут у нас в лісі <clears throat> білих грибів нема. Десь там далі є трохи. Ну, взагалі у нас слабо. Порівняно з тими відео, які я бачив, це взагалі ні о чому. Для людини немає нічого неможливого. І я вирішив втілити свою мрію в реальність сам. І зараз ви побачите, як я зумів втілити свою мрію в реальність. Тому що для людини немає нічого неможливого, досить тільки захотіти. Я до цього готувався 2 роки, вивчав грибну літературу, в Гуглі дивився не тільки їстівні гриби, а так само отруйні, щоб не отравитися, чим відрізняється бліда поганка, наприклад, від білого гриба, які є види ще отруйних грибів, мухомори, пантерні мухомори, червоні, вивчав їхні корисні властивості, так само вивчав окремо галюциногенні гриби, тому що їх можна сплутати з опеньками і можна отримати високу дозу галюциногенності, і можна згадати то, чого навіть не було. Дуже часто ми відкладаємо свої мрії десь у далеке майбутнє, що колись я це зроблю, зараз я буду працювати, просто тому що зараз треба, а пізніше я там то і то, коротше. А потім так життя проходить і нічого ми не робимо. Я все життя мріяв поїхати в Карпати на гриби і назбирати багато білих, гарних карпатських грибів. І завжди якось це відкладав, ніби пізніше, пізніше ще вспію. І прийшло вже, можна сказати, більша половина життя, і я просто вирішив не відкладати вже. І там на понеділок, на вівторок, на другий рік, все, просто в один прекрасний день я встрепенувся, і все. І зараз ми йдемо в Карпати на білі гриби. Нарешті ми приїхали в Карпати, але що я хотів вам сказати? Чесно кажучи, я розчарований. Я тут думав побачити недоторкану красу, але видно, що ми тут не одні, грибників тут багато і, на жаль, такі наші люди. Подивіться, що ці туристи, грибники, як можна так не поважати наші українські Карпати. Дивіться, отут росте гриб зразу вже. І що, ми ж його не будемо брати? Такий великий осінній опеньок. І тут же вони понакидали своїх оцих бутилок від пива. Ці опеньки, вони все вбирають і вже до вживання не годяться. Осінній опеньок.
Тут ще один опеньок Павлова, теж дуже смачна грибна культура. І стільки сміття. Я ще розумію, вони брали з собою воду. Ну добре. Але нащо було брати з собою якісь шампуні отут? Що вони в лісі милися? Лампочку оцю. Від чого? Для чого було з дому? Там з Києва чи звідки в Карпати тащити з собою оцю лампочку? Цього я вже не розумію. Можливо, вони тут наїлися якихось чи ще вдома галюциногенних грибів, чи що це означає. Коротше, не робіть такого ніколи. От тут так само ростуть дуже гарні гриби. Це опеньок осінній рижуватий. Його важко знайти, бо він маскується під листя, але він дуже смачний. Відрізняється своїм таким характерним чесниковим присмаком. Чесно кажучи, я трохи розчарований цими Карпатами. Я не знаю, де ці грибники і ці блогери знімають свої відео. Оті такі ліси і ті такі великі гриби. Поки що, ото, що я бачу в цих славнозвісних Карпатах, воно нічим не відрізняється від того, що в нас біля дому. Такі самі дерева, такий самий ліс. Не знаю. Я підозрюю, що і грибів тих теж таких нема. Може, в них є якісь секретні місця, може, це взагалі десь за кордоном збирається, чи десь на Говерлі, може, треба лізти на якусь вершину. Коротше, мені здається, що ми, скоріше всього, не знайдемо білих грибів. Завжди, коли я гуляю лісом, чи як це сказати, коротше, збираю гриби, коли я буваю в таких різних місцях, я згадую якісь такі різні поради, як, коли ви заблудилися в лісі, як знайти вихід з лісу. І там ніби, щоб визначити, де схід, де захід, де там мох росте на деревах. По сонцю можна, якщо сонце видно. Ну і що? Я якось завжди думав, ну добре, я там знаю. Мох там, сонце там, типа, а все нормально, я не заблуджуся. А тепер я розумію, що це мені ніяк не поможе. Я, чесно кажучи, не знаю, як це іншим допомагає. От, наприклад, визначив я, що от я чітко знаю, що там схід, захід, в мене є компас. Ну і що? Мені додому треба. Я що знаю, де мій дім, на сході чи на заході? Чесно кажучи, я взагалі не розумію, як це допомагає. <clears throat> От я зайшов в ліс, перекрутився 10 разів. <clears throat> Все, я поняв, скажімо, що там схід, там захід. А додому куди? Типа в мене що, якось дім на сході, на заході. Коротше, чесне слово, поясніть мені, як це робити. А от і перші гриби. Хоч це і не білі, але мені здається, що це ще краще. Це мухомор пантерчатий, судячи з окрасу. Але шапочка ще не відкрилася, ще не час. Він відкриває цю шапку, коли падає дощ, щоб захистити свої коріння від переохолодження. Мухомор пантерчатий – це дуже цінний гриб, який вживають наркомани, здається.
Ну так їх називають, а насправді вони не наркомани, вони лікують свою душу від алкоголізму. Ну так кажуть. Друзі, подивіться, якого чудесного білого гриба, ну, на колір я знайшов. Зараз я буду пригадувати, який це гриб. Це, здається, печериця лісова. Знизу має такі пластинки коричнюваті, а зверху вона біленька. Це точно не бліда поганка. По-перше, тому що вона не дуже бліда. По-друге, вона не подібна на бліду поганку. Але їсти ми це не будемо, бо я не впевнений, що це таке. Хочу показати вам рідкісний гриб, про який мало хто знає, навіть досвідчені грибники, тому що він трапляється досить рідко. Називається гриб-блінчик. По-російськи оладушки. Бачите, він дуже нагадує бліни. І росте він, ну так як блінчик, без ніжки. Він зразу отакий. Отак він. Ми його знайшли. Правда, він теж вже червивий. Черв'яки добралися до цих блінчиків швидше, ніж ми. Дивіться, як вони ласують смачною м'якоттю. Вона так само і за смаком дуже нагадує блінчики, ніби щось таке середнє, як з муки зернової і кукурудзяної. Щось таке середнє. І з характерним таким сирним присмаком. Мені здається, ми дурно їхали в ці Карпати, бо тут поки що чомусь все один в один, як у лісі біля нас. Білих грибів нема, зато ми знайшли рижики. А можливо, тут має значення то, що ми просто навчилися отак збирати і вже бачимо то, що ми знаємо, і якось автоматично ходимо по таких місцях. А де білі гриби ростуть, ми якось не попадаємо. Це рижик ялиновий, він має такий зеленуватий відтінок. А знизу він оранжевий, дуже смачний гриб першої категорії. Хто не знає, це тої самої категорії, що білий гриб. Візьмемо трохи, жарити будемо. Вони такі дуже хрусткі і не розвалюються. Можуть, правда, мати трохи терпкуватий смак, тому що вони набирають оцих речовин від хвої, вони ростуть під хвойними деревами. Але це не портить, а наоборот додає їм ізюминки пікантної. Все, сьогодні вже не будемо голодні. Природа Карпат настільки надихає, що я, будучи, взагалі не любителем віршів, просто відчув таку потребу розказати вірш, придумати вірш сам. Скільки в школі вчив цих віршів, це зовсім не то повторювати одне і те саме. Сади над вишнями гудуть, хрущі з плугами йдуть, ну таке. Але такі вірші складати трохи важче, бо там треба риму підбирати. І я вирішив почати з японських віршів. Попробую скласти для вас вірш в пориві душі.
Пориві душі.
Пташка співає, вітер дує, небо над нами і хмари летять, гриби, рижики проростають ось тут.
Співає, дує, нами, летять, гриби, рижики, проростають ось тут.
Дивіться, опеньок ложний, оранжевіючий. Бачите, він такий має оранжевий відтінок. Дуже часто грибники його путають зі справжнім осіннім опеньком. Не збирайте такі гриби, зразу їх викидайте. Друзі, мені здається, я вже готовий переходити від японських віршів простіших до українських народних. Зараз я попробую в прямому ефірі, чи як то, ну коротше, зімпровізувати, на ходу придумати. Тут серед природи, ну, більше так получаю натхнення. Зараз. Щедра земля українська на дари природи.
Щедра земля українська на дари природи.
Ось погляньте, глід, шипшина,
Погляньте, глід, шипшина,
яблука та виноград.
яблука та виноград.
Винограду тут нема.
Нема.
Завітали ми до лісу, і гриби ми там знайшли. Ті, що були з хробаками, викинули і пішли. Коротше, любі друзі та підписники мого каналу, все пішло трохи не по плану. Точніше, зовсім не по плану. Білих грибів ми не знайшли, приперлися сюди за 1000 кілометрів. Не знаю, або ми запізно прийшли, або зарано. Може, вони ще не виросли, а може, їх вже позбирали, а може, ми такі грибники. Коротше, не знаю. Одним словом, мрії збуваються, напевне, тільки в казці або в кіно. Підписуйтесь на канал, якщо хочете побачити ще такі цікаві прогулянки лісом, Карпатами та іншими заповідними зонами української природи. Ось так, гуляючи осіннім лісом, коли листя шелестить під ногами і вітер нам співає тужливу пісню, я зрозумів одну дуже важливу річ.
Так гуляючи осіннім лісом, коли листя шелестить під ногами, і вітер нам співає тужливу пісню, важливу річ.
Гриби в житті людини – це не головне.
Гриби в житті людини – це не головне.
Головне – це єднання з природою.
Це єднання з природою.
От знайшов би я ті білі гриби.
Знайшов би я ті гриби, і що, я би став щасливим?
І що, я би став щасливим? Ні.
Ні.
Не знайшов я їх.
Знайшов я їх.
Можливо, це навіть краще.
Можливо, це навіть краще.
Бо якщо б я їх знайшов, то я би так нічого і не зрозумів.
Якщо я їх знайшов,
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока. Я думаю, що ходити по лісі – це корисно, тому що це, що радять, всі дуже цікавляться цифрою, скільки кілометрів треба проходити в день, чи кілометрів, щоб бути здоровим, хтось там каже 5, 10, якась мінімальна кількість, максимальна. Я взагалі вважаю, що по асфальту проходити, то вже майже ніякої користі для організму немає. Ну, вона мінімальна. І причому не тільки фізично, як фізично, так і морально. Коротше, там користь наближається до нуля. А от іменно по такому бездоріжжю, коли там листя, от по лісу, всяке там болото, ями, і пробираєтесь там чагарниками, то тут дійсно воно все працює так, як треба. Від ніг до голови. А взагалі найбільша користь в таких прогулянках лісових чи якихось інших по прекрасній природі в тому, що ви знов маєте повертатися додому. Зараз запалю пічку, зробимо чаю, потім поїмо, подивимося YouTube. От я і прийшов додому. Мене зустрічають мої тварини, кози, вівці. Ми їх завели в першу чергу не для вигоди якоїсь м'ясної чи молочної, а для повноцінного Ютуба, щоб можна було знімати Ютуби. От наша маленька ягничка Барбара. Вона вже не дуже і маленька. Ви можете подивитись, є відео, як вона чуть не здохла. Коли вона народилася, я думав, що вона не виживе. Вона якась недорозвинена народилася. Важила вона кіло 200, що це дуже мало. І ми її поїли, я і Віталіна, з бутилочки. Дивіться, яка стильна в цій вівці міліровка. Чи як це називається? Я її підстриг, в неї така стрижка, і дуже в неї стильна оця розкраска. Вона перше була взагалі чорною. Я не знаю, хай буде, можна подумати, що вона вигоріла на сонці, а якщо вона вигоріла, то чому так нерівномірно, я не знаю. Але вийшло дуже красиво. Баран наш ручний. Все, а вон, дригай. Такий різкий. Має реакцію. Ану, спі. Чук-чук-чук. Дивіться, які красиві овечки. Вона щось вже вимастилася.
Ти такий класний.